Безпека вболівальників та футболістів під час єврочемпіонату – завдання номер один. Як зробити футбольні перегони максимально безпечними, радилися владники та правоохоронці. Міліціонери звітують, для забезпечення правопорядку будуть залучені майже дві тисячі колег із сусідніх областей. Особливу увагу правоохоронці приділятимуть території навколо стадіону та фан-зонам. А ось на трибунах людей у формі буде небагато.
Правила УЕФА требуют минимальное присутствие стражей порядка в форменной одежде на территории стадиона и в зонах, фан-зонах, поскольку, по мнению футбольных специалистов, это является провоцирующим фактом для болельщиков к совершению правонарушения.
Не стоять осторонь підготовки до футбольного єврочемпіонату і науковці. У профільному виші правоохоронці розробляють програми психологічної підготовки та навчають міліціонерів англійської. Тільки у Харкові є програма підготовки стюардів, що отримала ліцензію Міносвіти. Ще одне питання на часі – врахувати усі юридичні тонкощі проведення міжнародного футбольного турніру.
Якщо ми взяли студента-волонтера і там підготовили, а з ним трапився якийсь нещасний випадок, то хто несе за це відповідальність, які соціальні гарантії, чи йому лікарняний, чи інвалідність, хто буде оплачувати, в якій ролі, чи це спортивна організація, чи це та служба, яка його залучила, допустимо, правоохоронна.
Наразі завершується й відбір волонтерів. Вони, наголошують міські владники, за потреби допоможуть міліції. За попередніми підрахунками, у Харкові працюватимуть більше тисячі волонтерів. Остаточно з їх кількістю обіцяють визначитися після жеребкування.
Окончательное количество мы поймем после жеребьевки и определения тех команд, которые будут играть в городе Харькове. А жеребьевка эта пройдет второго числа декабря в Киеве. Мы будем понимать, какие команды у нас будут приезжать. И после этого мы начнем окончательный интенсивный этап подготовки к проведению чемпионата.
Харківські правоохоронці під час підготовки до ЄВРО також звертаються до колег за кордону. Зокрема, поповнюють список футбольних хуліганів, які вже показали себе у інших країнах. Згодом ці дані будуть враховувати при видачі віз для в'їзду в Україну. Анастасія Горєлкіна, Ірина Гнатюк, Вадим Максименко, OTBnovyny.